9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Четверо людей поранені внаслідок атаки по Одесі напередодні ввечері. У місті є зруйновані будинки та пошкоджені дитячі садочки. Під ударом опинилися і житлові квартали, і об'єкти енергетики. Докладніше про ситуацію у місті розпитаємо в нашого кореспондента в Одесі. Андрій Анастасов з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю. Розкажи докладно, що відомо про атаку, які наслідки?
Вітаю, Лілія. Ну, дуже напруженим видався вчорашній вечір в Одесі. Ворог атакував наше місто ударними безпілотниками. Це сталося приблизно о 9 вечора. Повітряна загроза тривала 1,5 години, а потім вже близько півночі ворог атакував знову. В результаті зруйновані та понівечені більше десятка житлових будинків. На місці спалахнули масштабні пожежі. Пошкоджені два дитячих садочки та будівля бізнес-центру. При цьому травми дістали четверо людей. В них осколкові поранення, переломи кінцівок та контузії. Зараз двоє з постраждалих перебувають у лікарнях у стані середнього ступеню важкості. Також внаслідок цієї атаки зафіксовані пошкодження енергетичної інфраструктури. Саме тому наразі в деяких районах Одеси застосовані аварійні відключення електрики. До того ж, вночі спостерігалися перебої із опаленням, адже були знеструмлені три великих котельні. Втім, доволі швидко цю аварійну ситуацію вдалося усунути. І далі пропоную послухати коментар очільника міської влади.
Три котельні сьогодні живились, були підключені к цій підстанції, але наші працівники відпрацювали, і ми вже запитались від інших підстанцій. Маємо надію, що відновимо, найближчим часом буде продовжено теплопостачання. Що стосується електропостачання, то будемо з'ясовувати ситуацію від фахівців із ДТЕКу.
Наразі на місцях руйнувань та пожеж працюють комунальні та аварійні служби, ліквідовують наслідки цієї ворожої атаки. На місцях також розгорнуті оперативні штаби, де в людей, чиє майно постраждало, збирають заявки для отримання ними компенсацій. Ось такі новини на дану хвилину. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую, Андрію. Андрій Анастасов розповів про наслідки вечірньої атаки ударних дронів по Одесі. І переходимо до ситуації на Сумщині. Росіяни шахедом ударили по дитячій поліклініці в обласному центрі. Що відомо про цю нічну атаку, дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць.
Доброго ранку, Лілія. Вночі росіяни знову атакували шахедами Суми. Чути було звуки вибухів. Один з безпілотників поцілив у дитячу поліклініку. Там розпочалась пожежа. Вибухом зруйнувало покрівлю, є пошкодження приміщень, вибито вікна. Також в деяких районах міста після удару зникло світло. Люди не постраждали. В лікарні в момент прильоту був лише охоронець, і він був внизу. Вогонь загасили рятувальники. Зараз вже почались прибирання на місці влучання. В сусідній лікарні людям, що зранку прийшли за записом до лікарів, повідомили, що прийом не відмінятимуть.
Знову прильот шахеду в одну із поліклінік нашого міста. Також є проблема з електропостачанням. Дві лікарні працюють на генераторах. Також відсутнє світло в деяких районах нашого міста.
До ранку, як нам повідомили в міській раді, світло було відновлене в усіх жителів. Мобільним групам ППО вдалося збити цієї ночі 5 безпілотників, а загалом за добу на Сумщині прогриміло майже 130 вибухів. Росіяни обстрілювали 11 громад області. Фактично все прикордоння було під вогнем: каби, міномети, артилерія, скиди з дронів та безпілотники. На цю мить у мене вся інформація. Лілія, вам слово.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за безпековою ситуацією на Сумщині. Щонайменше троє мирних жителів загинули протягом доби на Запоріжжі. Також є поранені. Зруйновано десятки будинків. Це наслідки чергових обстрілів області. Ворог не зменшує їхньої інтенсивності. Про це нам розповів голова обласної військової адміністрації Іван Федоров.
510 обстрілів і, на жаль, є невтішні результати щодо втрати наших мешканців. В селищі Омельник одна людина була поранена, одна людина загинула, а також ще в одному селищі, наближеному до лінії бойових дій, було вбито ворогом дві цивільні людини під час обстрілу населеного пункту і під час фіксації прильоту по одному з будинків і по автівці. Завчора зафіксовано 17 зруйнованих будинків.
Американську військову допомогу Україні зупинено. Як повідомляє CNN, це їм підтвердив представник Білого дому. Мовляв, таким чином Дональд Трамп посилює тиск на Володимира Зеленського після суперечки в Овальному кабінеті. Тимчасовий наказ поширюється геть на всю американську зброю і техніку, що не перебуває в Україні. Зокрема, й на ту, що прямує на кораблях і літаках або вже перебуває у транзитних зонах у Польщі. Як заявили у Білому домі, це тимчасовий захід. Постачання відновлять, щойно стане зрозуміло, що партнери США зосереджені на досягненні миру.
Артилерія, дрони та захист неба. Президент розповів про теми, які обговорювали на ставці Верховного головнокомандувача. Зокрема, проаналізували пакети підтримки та деякі контракти. Прем'єр-міністр України доповів, що Україна забезпечить свої фінансові потреби на поточний рік. Також йшлося про забезпечення державної стійкості загалом. За словами Володимира Зеленського, Україна потребує справедливого миру з гарантіями безпеки.
Всі можливі сценарії ми пропрацьовуємо. Пропрацьовуємо так, щоб захистити Україну. Базовий сценарій – зберігати позиції та забезпечити умови для правильної дипломатії, для якнайшвидшого завершення цієї війни достойним миром. Мир нам потрібен, саме мир справжній, чесний, а не війна, нескінченна. І гарантії безпеки потрібні. Саме відсутність гарантій безпеки для України 11 років тому дозволили Росії почати з окупації Криму та війни на Донбасі. Потім відсутність гарантій безпеки дозволила Росії розпочати повномасштабне вторгнення. І зараз через відсутність визначених гарантій безпеки саме Росія тримає цю війну в розпалі. І це бачить весь світ, і це визнає весь світ.
Далі у прямому ефірі працюватиме Олексій Фадєєв. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 9:30.